Протягом трьох місяців учні, студенти та їхні педагоги представили на суд журі немало небагато, аж шістдесят сім проєктів на різноманітні теми з конкретними розрахунками, дослідженнями, відеододатками, на які варто зважити і до яких необхідно дослухатися, переконані члени журі.
Діти зараз сучасні діти, комп'ютери є, програми комп'ютери знають, що таке паблішер, що таке PowerPoint, робити, оформити. А проекти, проектні технології вже широко використовують вчителі при підготовці на уроки, у виховних заходах. Для вчителя це не новина і дітям це не новина.
Знахідкою освітянського колективу Луцького педагогічного коледжу стало написання проєкту їхніми вихованцями, який згодом мав своє логічне продовження в плані його виконання в Альма-Матері. Студенти прописали шляхи економії енергоресурсів в навчальному закладі та підкріпили методику дослідженнями власними підрахунками. Свою роботу вони подали на ознайомлення директору коледжу, і він погодився запровадити учнівську розробку безпосередньо на місці.
План нашого дослідження полягав у вивченні енергетичних потоків. Ми вивчили основи обліку електроенергії, провели графічний аналіз енергоспоживання, ознайомилися з планом заходів енергозбереження і на і на основі цього розробили пропозиції потенціальних шляхів енергозбереження в Луцькому педагогічному коледжі.
За свій проєкт «Студентський аудит з енергозбереження» у Луцькому педколеджі студенти здобули перше місце в категорії «Студентський проєкт». Ще один не менш цікавий проєкт розробили ліцеїсти Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Хлопці цією роботою вразили навіть досвідчених членів журі. Вони розповіли, чим же займаються юні волиняни в парламенті Генеральної асамблеї О О Н. Відзначили дипломом за зайняте перше місце студентів Колківського вищого професійного училища за роботу «Сучасне волинське весілля в народному стилі». Дівчата так захопилися підготовкою до відповідального заняття, що й не помітили, як розпочали розробляти індивідуальні сценарії весіль в народному стилі для численних замовників. Тепер, кажуть студентки, можна відкривати власну студію. До речі, учні цього навчального закладу представили на розгляд журі аж три власні проекти. Ще в категорії «Студентський проект» найвищу сходинку п'єдесталу віддали проекту «Крокуємо містом Луцьком», мікрорайон Теремно. А серед проєктів учнів п'ятих-восьмих класів найкращими було визнано роботи учнів Маяківського навчально-виховного комплексу «Червоне щастя по-українськи» та вихованців загальноосвітньої школи села Озірце Горохівського району «Не знаємо ціну водиці, доки не висохне криниця». Серед дев'ятих-одинадцятих класів найбільш вдало попрацювали учні ЗОШ села Боголюби Луцького району. Вони на пустирі посадили парк слави. Спершу очистили ділянку від сміття приблизно в один гектар, підготували землю до посадки дерев, саджанців їм надало місцеве лісництво та висадили парк. І в подальшому його доглядають.
Створення парку слави – саме так школярі назвали власне досягнення. Організатори першого обласного конкурсу учнівських проєктів висловили надію, що він стане традиційним і залучатиме до проєктної діяльності усіх творчих, допитливих і талановитих учнів та студентів Волині. А цьогорічні роботи будуть опубліковані в спеціальних посібниках та роздані у школи області, навчальні заклади першого-другого рівня акредитації.